Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як я перевіряю завдяки лабораторнику ось ці Т П сорок п'ятдесят сім, чи вони браковані приїхали, чи ні. Це мій спосіб перевірки. Не знаю, як конкретно на ваших лабораторниках буде. Я думаю, в кого такі китайські, там, де струм виставляєте до сотки, напругу виставляєте чотири і два. Зараз я покажу на своєму, як це. Ну, ось бачите, сьогодні оглядав від лампочки ось таку от плату. Мені здається, що все ж там вилетіла мікросхема, то я вже не ремонтував, тому що мені сказали, що ай, не грайся вже ти. Буде на компоненти. Буде кому цікаво, як я випаю компоненти, як я перевіряю, пишіть мені в коментарі, знімлю відео. У мене є трішки пайки, ось покажу, там всякі е, мікросхеми, е, може де конденсатор є, і в більшості тут всякі резистори. Тому буде цікаво, то пишіть. Зараз вімкну лабораторник і зараз покажу, як я перевіряю ось ці ТПшки, чи вони мені приїхали браковані, чи ні. До речі, дуже діє метод. Скоро е, вийде вам друга частина відео. Буквально десь за два тижні, може менше. Пам'ятаєте, як я робив регулювання струму для Т П сорок п'ятдесят сім ось цієї? Ще одне таке зроблю, але там вже буде резюк на п'ятдесят кілоом обертовий, і ви це побачите, тому скоро буде. І ще десь, думаю, в районі тижня, в крайньому до півтора, ну я думаю, до тижня, ще приїде дві цікаві посилочки. Я покажу, що я замовив для майстерні і не тільки для себе, а то ви подумаєте, що я тільки для себе все замовляю. Переходимо до тесту. Так, дивимось. У мене є от такий саморобний лабораторник, який мені людина зробила, за що я їй дуже вдячний, бо доволі часто виручає щось перевірити чи впевнитися в правильності своєї схеми. Що я роблю? Дивіться, підключив я живлення, вмикаємо лабораторник. Ну, ось у мене стартова напруга з однієї цілої двадцяти шести сотих вольта. Вставляємо чотири вольти, можна не боятися. Я зараз вам покажу, як я визначаю. Виставляємо, можна чотири, можна чотири і два, там, чотири п'ятнадцять давайте. Далі, що нам для того потрібно? Для того потрібна сама плата, ну і лабораторник. Пояснюю і показую. У нас є чотири контакти. Зараз от у мене моя лопаточка. Ось у нас є чотири контакти. Два крайні ви не чіпаєте, нічого не паяєте, не вмикаєте в Type-C. Ми задіємо лише B мінус і B плюс. Ось цей. Оцей плюс і оцей out мінус ви не зачіпаєте. Берете чотири п'ятнадцять вольт, приєднуєте на B мінус, але будьте дуже обережні, щоб нічого не замкнули поряд. І берете, підключаєте плюс. Ось сюди у нас перед плюсиком оцим, там B плюс. Ось, дивіться. І дивимось показники. Якщо у нас все по нулях, супер. Це означає, що плата не бракована. Чому я таким методом перевіряю? Можна будь-які такі от плати всякі перевірити, що заряджають літій. Якби там було споживання, це означає, що в неї є е, пробій в мікросхемі, чи, допустимо, в транзисторі якомусь, якщо це якась інша плата. В більшості, якщо в нас буде ось тут споживання, ну це на мою думку, ви можете бути зі мною не згідні, може бути несправна у нас мікросхема.
Так, першу перевірили. Давайте всі решту перевіримо з вами. Я так кожну перевіряю, як тільки мені приїжджає. Але будьте, кажу, дуже обережні, бо все ж. Ось, як бачимо, все по нулях, можна от навіть. Так, якщо в нас все по нулях, це чудово. Якщо б щось було в нас по споживанні, можна спокійно пускати її на деталі і не боятися. Ось, як бачимо, чотири п'ятнадцять у нас як і було, так і є. Тобто тут у нас нічого не просідає і не з'являється струм. Якщо з'явиться, ви пускаєте її на компонент. Ось як бачимо, ось, щоб ви не казали, що там щось під'єднане не так, як казав, ось все так під'єднав, як бачимо, все добре, вони у нас не браковані. Тому що якщо ви не перевірите, а будете довіряти китайцям, вони можуть вам прислати браковане, і що в результаті відбудеться? Спаяєте ви собі ліхтарика, допустимо, покладете ви його собі на полицю, на другий день приходите, а він розряджений. Ну а як так? Я ж вчора робив ліхтарика, заряджаю його повноцінно, тобто повністю, а сьогодні він вже розряджений. Ну не може такого бути. Ну ось вам приклад, як я перевіряю всі Т П сорок п'ятдесят сім, сорок п'ятдесят шість можна так перевірити, Б М С і ті всі, я не знаю, як перевіряти, чи можна таким чином. Я думаю, ай пі двадцять три дванадцять таким самим чином можна перевірити. Я їх не перевіряю, тому що я дивлюся вже в ході роботи. Ну, але ось такі от плати я перевіряю, тому що я ставлю людям там в колонки, якщо будуть тільки ліхтарики чи вентилятори, то щоб знали. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, мирного неба. Ну і пишіть, звісно, коментарі, що ви думаєте на кшталт цієї перевірки лабораторником. І як ви перевіряєте свої плати.